Там ніхто не говорить прізвище військового звання наш Назар. І по сьогоднішній день так там. Ми вже три рази їздили туди.
Рівнянин Володимир Небожинський розповідає про свою поїздку у село Нова Басань на Чернігівщині, де тридцятого березня дві тисячі двадцять другого року загинув його двадцятитрирічний син Назар.
Дякую, дякую, ще бій не закінчився.
На цих кадрах, відзнятих у день загибелі Назара, українські військові заходять у Нову Басань. Понад місяць населений пункт був окупований російськими військами. Під час звільнення села Назар Небожинський підбив три ворожі бронемашини і врятував двадцятьох побратимів ціною власного життя, розповідає його батько.
І вже як уїжджали з Басані, під'їхали машиною до того місця, де він погиб. Ну і вийшли з машини і хотіли положити квіти там. Виходить за метрів п'ятдесят жіночка. А чого ви ложите квіти для кацапів? Кажу, вибачте, тут погиб мій син. Каже, то не тут. Каже, ходіть, я вам покажу де. Я його ще бачила, каже, живим. Його як хлопці витягнули з БМПшки. І він ще був живий. Зразу прив'язали йому голову. І це. Він, хлопці, хлопці на руках помер.
Назар Небожинський підписав контракт зі Збройними силами України у дві тисячі двадцятому році, брав участь в операції Об'єднаних сил. Тоді він отримав позивний «Ангел», каже його батько.
Кажу, ти добре подумав? Тато, я вже маю е, цей свій вік. І я повинен за, з твого крила вилетіти, так як пташеня з гнізда своїх батьків. А хто, як не я? Ти мене як вчив? Я кажу, вчив, так як батько, щоб ти був достойний свого я. Цих не вчив, двох їх є. Носити до Б М П снаряди. Вони не тяжкі. А це член екіпажу його. Де зараз кіт, не знаю.
Востаннє Володимир Небожинський бачив сина у січні дві тисячі двадцять другого року. Пригадує, тоді Назар встиг зробити останнє фото з рідними і лишив їм свій прапор.
Оцей прапор, він два роки його возив з собою з себе на тілі. І вже як останній раз він уїжджав в це, він його оставив вдома. Я не знаю, чи це просто відчуття його було таке до того, чи як, я не знаю.
Він і дуже ароматом солярки пахнув зразу, поки оце за два роки не вивітрився.
двадцять другого квітня президент України Володимир Зеленський посмертно вручив родині загиблого військового орден «Золота зірка» та присвоїв йому звання Героя України. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.